Конструктор будь собирати.
Доброго ранку, малята. Доброго ранку, шановні батьки. Нікольчка, сідай. Сідай, моя зірочка.
Все.
Нікольчка, сьогодні таке незвичайне свято святкують. День закоханих, по-іншому ще називають День Святого Валентина. Ось сідай зручненько, я тобі зараз ввімкну невеличкий мультик, подивимося. І потім ми будемо з тобою конструювати. Домовились? Сідай зручненько. Ану, слухай, чи чутно тобі буде? Ось такий ведмедик, бачиш, завітав?
Нема звуку, Юль.
Взагалі немає.
Ні.
А що ж таке? Чому? Це ж ввімкнено всі-всі звуки. Так, тут що ж ще не хватає, я не розумію. А тут, можливо. А от якщо зараз так спробуємо, ну я не знаю, що іще може бути. А ну зараз я ввімкну заново.
Ні, ну тебе чуть, а відео бува не чуть, бува чуть.
Не чутно?
Ні.
Добре, Ніколечка, тоді я буду тобі роз, е, розповідати. Поглянь, до нас завітав ось такий ведмедик. І він хоче нам розповісти, що ж таке День Святого Валентина, що це за свято сьогодні?
Святого це особливе свято, яке ми відзначаємо щороку чотирнадцятого лютого.
Це таке особливе свято, яке відзначаємо чотирнадцятого лютого що, щороку.
Це день, щоб показати нашу любов до особливих людей у нашому житті, таких як наша сім'я, друзі та інші важливі для нас люди.
Це день, коли ми показуємо свою любов для своїх друзів, рідних, близьких.
У цей день люди дарують подарунки та листівки своїм близьким, щоб вони знали, як сильно піклуються про них.
В цей день люди дарують один одному подаруночки, щоб люди знали, що люди інші піклуються і люблять їх.
Подарунки можуть бути будь-якими, наприклад, квіти, цукерки або навіть сніговик.
Подаруночки можна подарувати будь-які – квіточки, цукерки, повітряну кульку чи просто листівочку.
День Святого Валентина – це також можливість провести час із нашими близькими, наприклад, влаштувати пікнік у парку, сходити в кіно чи разом приготувати вечерю.
В цей день ми проводимо час з нашими рідними та близькими. Можна відвідати парк чи приготувати смачну вечерю і повечеряти разом.
Важливо проводити час разом та створювати спогади. Тож, якщо ви когось любите, День Святого Валентина – чудовий час, щоб їм про це сказати.
Можна з матусею спекти смачне печиво для татусика.
І ось цей день, День е, Святого Валентина, це день, коли ми маємо казати і показувати свою любов. І от сьогодні я пропоную тобі разом зі мною зробити таке гарне чарівне сердечко і подарувати його матусеньці своїй або татові. Спробуємо з тобою зробити сердечко. Ми будемо його конструювати з конструктора. Сідай зручненько. Зараз я буду покроково вам показувати, як ми будемо робити це сердечко. І ми з тобою спробуємо, добре? А тато тобі обов'язково допоможе. Першу детальку я взяла ось таку платформу, щоб наше сердечко не впало. Так, я зрозуміла зараз. <laughs> Перев'язка, добре. Так, так краще буде. Бачу вже, так?
Не можна.
Далі це платформа, вона, щоб сердечко не падало наше.
На, вибирай який.
А тепер я спеціально обирала е, різнокольорові деталі, щоб вам було більш, ну, зручно і видно краще.
По центру бери.
Став посерединці одну детальку. Тепер поглянь, отакий більший блок. Тато тобі буде підказувати, допомагати. А ти приєднуй. І в нас вийде гарне-гарне з тобою сердечко. Так, дивись, наступний крок, не пропусти. Ось такий маленький кубик ставимо.
М, Маленький бери. Де тобі ставити? По центру, да.
А, посерединці, так. Тепер поглянь збоку, біля нього ще треба один поставити маленький.
Бери маленький, вибирай який. Білий? М, Отут, так?
Так, збоку. Так. Поглянь, з іншого боку тепер ще маленький один.
Бери. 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 Да. Ось сюди. Да, да, да. Ось сюди надо. Ти бачиш? Да.
Давай, в тебе все вийде обов'язково. Так, тепер поглянь такий великий блок.
Тут. Вибирай який. Цей, жовтий чи синій. Зелений, бери.
Став зелений, добре. Ось так. Папа тобі підкаже, як.
Стави.
<coughs> Так, поглянь. Тепер іще один блок.
І на другу сторону на.
Великий.
Так. Ось сюди.
Став.
Так, так.
Став, став, розумничка, в тебе гарно виходить. Тепер поглянь, знову маленький посерединці ставимо.
Дивись, маленький вибирай. Давай такий ось. Ні, а оранжевий. Там може, може синенький. Зелений? Ну, став по центру.
Став зелений.
Ставай, ставай.
Посерединці ось так.
А так.
Ось так, розумничка. Я вже бачу, в нас виходить. Тепер збоку, дивись, великий блок ставимо. О, поглянь, у тата блакитні, і в мене блакитні.
Ні, це жовтий, ні. Тут или тут? Ні, ні, там надо великий. Там надо жовтий.
Дивись, великий блакитний треба. О, блакитний. ви- Блакитний у мене, бачиш, великий?
Ай, жовтий блок, диви.
Обирай колір, жовтий чи блакитний ти береш.
Здоровий надо. А тут давай синій. А який? Ставлю. Угу.
Так. Ну, добре, хай трішки буде таке в нас.
Давай ще отак ось поставлю твої.
Трішки не таке буде сердечко, так?
Ось так. Ось так, диви. І твої зелені. Отут остав.
Ось поглянь.
Так, не надо плакати. І цей теж піднімемо. Синій. Диви.
Ось так папа, бачиш, фантазію проявляє і все виходить у нас.
Так. Ставлю я тут. Ні-ні, на край. Да. Та тут уже. Отут. То.
Тепер ми ставимо наверх іще великий. Так, зелений, мале... а маленький треба прибрати. Ми їх зараз ще вище піднімемо, вони самі-самі найвищі в нас будуть з тобою, добре?
Оп.
Самі найкращі. Ось так.
Я. І, і це сюди. Тепер тепер диви.
Так. І залишились два маленькі блоки.
Вот. Вот сюда.
Їх ось так наверх поставимо, так?
Ножки. Оп. И сюда так само.
Один. І ще один.
Не надо плакать. Ставлю.
Так, а де мої?
Не сюди. Чуть-чуть сбоку. Вот тут.
Так, і поглянь, в мене вийшло ось таке сердечко.
Ні, якось.
Глянь, яке гарне, і в тебе таке гарнюче сердечко. Ви з татом такі молодці, ви так гарно впорались.
Ага.
А твоя ручка обов'язково пройде і все налагодиться.
Ні.
В тебе так гарно вийшло, мені так подобається. А я тобі хочу ще надіслати. Ось таке сердечко.
Я тут десь.
Бо мені дуже подобається твоє сердечко. Таке гарне, ти розумничка, з татом збудувала так гарно. Я бажаю, щоб твоя ручка як швидше пройшла, і у тебе буде гарний настрій, так? А зараз я тобі дякую за заняття. Будемо прощатись з тобою. Сьогодні п'ятниця, завтра вихідні, будеш відпочивати.
Це таке.
Пока-пока, моя зірка. Тато зараз поцілує і все зн- пройде, так? Все, пока-пока.